Вітаю на каналі Училка на дванадцять. Працюємо за підручником Prepare для шостого класу. Сторінка сімдесят сім, Unit thirteen, Grammar. Exercise one. Look at these exercises from the conversations. Then choose the correct words to complete the rules. Подивіться на ці е, впр- е, приклади із розмов. Потім оберіть правильне слово, щоб доповнити правило. You shouldn't walk on that leg. Тобі не слід ступати на ту ногу. You should go to bed. Тобі слід лягати в ліжко. Ну і дивимося в рави- рамочку. We use should and shouldn't to give advice. Так, ми давали пораду з допомогою цих слів. We use should to say something is good or bad idea. Ми кажемо should, коли щось це хороша ідея. We use shouldn't to say something is bad idea. Ми вживаємо shouldn't, коли щось погана ідея. The verb after should is always the infinitive without to. Дієслово після should завжди інфі- це інфінітив без to. Exercise two. Look at these examples from the conversations you heard in on page, on page seventy-six. Match the questions to the answers. Notice how we make questions with should. Listen, check and check. Then repeat. Окей. Е, Потрібно подивитися на вправу із розмов, які ви чули на сторінці сімдесят шість попередній вправі, у попередньому, у попередньому уроці. Потрібно з'єднати запитання із відповідями. Помітьте, як ми будували запитання із should. Послухайте і перевірте. Потім повторіть. Так, ну і слухаємо. Ні, спочатку виконуємо. Should I stop doing sport? Чи мені потрібно перестати займатися спортом? З'єднуємо. Yes, you should. Так. Should I take some medicine? No, you shouldn't. Мені потрібно приймати ліки? Ні, там лікар не назначала ліків. І останнє, when, when should I drink it? Коли мені слід їх пити? Every evening before bed. Кожного вечора перед ліжком. Так, перевіряємо.
Track ninety-seven. one,
Should I stop doing sport?
Yes, you should.
two,
Should I take some medicine?
No, you shouldn't.
three.
When should I drink it?
Every evening before bed.
Угу. Окей, exercise three. Uh, read the problems from one to seven and choose the correct advice for each one A G. Then complete the advices, the advice with should, shouldn't. There, they may be more than one possible answer. Так, нам потрібно прочитати проблеми з лівої сторони, а потім дати поради з правої сторони, з'єднати їх, доповнити, е, доповнити слова, доповнити речення словами should, shouldn't. І може бути більш ніж одна відповідь можлива. Так, добре. Отже, читаємо. My hand hurts a bit today. My hand, ага. От у мене болить трохи рука. Е, Далі. I've got a pain in my foot. У мене болить нога. I've got a headache and a temperature. У мене е, болить голова і температура. I feel a bit sick. Я трохи почуваюся хворим. I can't move my leg and at all. I think it's broken. Я не можу порухатися ногою, думаю, що вона у мене переламана. I feel very tired. Я почуваюся втомленим. I've got a bad cold. Я дуже застудився. Е, так. Ну і до першого, там, де болить рука, можна підібрати що? You. Тобі не слід грати в теніс. You shouldn't.
You shouldn't, наїхало трохи, play tennis. Так. I got a pain. І тут позначимо, що це літера C. I've got a pain in my foot. У мене болить ступня. Um, you should wear more comfortable shoes. Тобі слід носити більш зручне взуття. Should. Далі. Там, де болить голова і температура, you should call the doctor and drink lots of water. Хоча підходить і до іншого. Ну, правильно, так як було і сказано. Четверте. I feel a bit sick. Я почуваюся трохи втомленим. Так, не позначили ми цифри. Значить, тут у нас було І літера. І друге ми поставили B. B. I feel a bit sick. Значить, можна сказати you should go to bed earlier. І це літера A може бути. I can't move my leg at all. <clears throat> I think it's broken. You should go to hospital. Обов'язково йти до лікарні. Це була літера F. I feel very tired. Я дуже втомлений. Я, а, я дуже втомлений. You shouldn't You shouldn't go to school. Тобі не слід іти до школи, тобі слід відвідати е, go to the hospital можна також. М, D ми позначили, так. I've got a bad cold. Я дуже застудився. Угу. You shouldn't. You shouldn't eat anything. І виходить, що це відноситься також до сьомого. I've got a bad cold. Я дуже застудився, тобі не слід нічого їсти. М, Не знаю, я б цю фразу ні до чого б не віднесла. Дуже втомлений, то не слід їсти, чи голова болить, не слід їсти. Не знаю, цікава порада. Добре. Ну, але ж так само, коли, наприклад, ось четверте, I feel a bit sick. Я трохи е, з- прихворів, трохи втомлений, трохи занедужую. То що? То можна сказати, що й лягати спати раніше, можна сказати, що подзвонити лікарю і пити дуже багато води, можна сказати, що піти до лікарні, так, є кілька в нас відповідей. То ми просто по одному варіанту дали, але можна ще кілька підібрати. Далі прибираємо все, що ми тут написали, і далі. Correct the mistakes in the sentences. Виправте помилки у реченні. У реченні. Так. Дивимося помилки, будемо їх підкреслювати. I think you should to bring a scarf. Яка помилка? Та, по- е, значить, тут у нас зайве слово to. Чому воно зайве? Бо ми знаємо правило, що після should ставиться інфінітив без to. You should go to the doctor.
Слово should написано неправильно. Потрібно ще додати літеру L. Так, літера L. Ну, спробую її отак додати. Ой, ні, не виходить. Негарно щось у нас виходить. Але ви зрозуміли. Should. Так, далі. I should, I should to go to bed earlier. І знову ж та сама ситуація. To ми не вживаємо після should. You aren't well. You stay at home today. Потрібно додати слово you should stay at home today. Де ми його додаємо? На оце місце після you. Далі. You don't come to my house. You don't come to my house today, I am ill. Потрібно сказати не don't, а you shouldn't. Don't – це неправильно. Потрібно сказати shouldn't. Shouldn't come to my house today. I'm ill. You no should watch T V all day. Це неправильно написано. Не можна казати no should. Знову ж таки, потрібно сказати you shouldn't watch T V all day. Тобі не слід дивитися телевізор цілий день. Shouldn't. Так, зрозуміли, в чому помилки. І тепер п'ята вправа. дев'яносто, дев'яносто восьме аудіо.
Track ninety-eight.
Castle. Climb. Heart.
Нам потрібно прослухати і повторити за диктором. Ще раз почнемо спочатку.
Track ninety-eight.
Castle. Climb. Half. Knife. Listen. Should. Talk. Walk. Would. Wrong. Wrote.
Так, добре. Exercise three. Exercise six. Read the example conversation. Have similar conversation with your partner. Choose a different question from the box each time. Use health problems and advice from this lesson or use your own ideas. Потрібно прочитати діалог е, і побудувати такий же ж саме схожий діалог зі своїм е, партнером, обрати різні запитання із рамочок, е, використати проблеми зі здоров'ям та поради цього уроку. Можна використати свої власні ідеї. Ну, які ж питання? What's the matter? Що сталося? What's wrong? What's the matter? Are you okay? Що трапилося? Е, Чи в тебе все в порядку? I've got a temperature. Temperature. What should I do? У мене температура. Що мені робити? Е, You should rest. Тобі потрібно відпочивати. You should also drink lots of water. Тобі потрібно також пити багато води. You shouldn't go to school. Тобі не потрібно йти до школи. Добре, дякую за увагу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, слухайте мої відео, ставте лайки і на все добре. Пока-пока.